Всім вітання! Сьогодні у нас шосте липня і вже середина достигання, навіть чуть перестигає сорт персика Уфо два. Ось він тут. Цей ще трошки зеленіший, а інші вже, вже перестигають. Ось вже видно, вони починають чуть-чуть морщитися. Але ніби цього року непогано. Трошки вони цього року у нас підмерзли. Розмір не дуже. Тільки що хляпнуло від світрінга. Там теж не дуже було що знімати. Так, взяв просто пару сигналок. Сорт, сорт ледве не втратив. Тому там, по суті, на одному дереві в мене відновився він. От, і пару, пару плодиків було, теж дрібні вони. Такий він собі по розміру не дуже цього року у нас. Ранній достигає в той же момент, коли Світ Рінг. Якщо взяти по смаку, на Хмельницьку область він Світ Рінг явно солодший, но конкретно цього року Уфо два непоганий по смаку. Так, кислинка є, но більш-менш нормально. Но м- просто врахуйте те, що у нас тиждень жарило там плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім. Там в мене малина ледве-ледве витягувала. Я її сіаміном спасав, то, то відійшла трошки. Це при тому, що поливали. Дуже тяжко було рослинам. От. І бачу, от при такій жарі Уфо два смак, ну, нормальний, нормальний, скажімо так. Є кислинка, я люблю чуть солодші, ну десь так на рівні м- Франсуазе, на рівні Річмея. На Рубі Річ не тягне, на Рубі Річ не тягне по смаку. Рубі Річ і Світ Рінг, оце вони більше по смаку. Цей все-таки кисліший. Але цього року він нормальний. Ну, можна їсти, скажімо так. Питань до смаку в мене як таких немає. Попередні роки, як тільки холод, кислятина така, що... Тобто, багатьом сортам все-таки потрібен південь. От, Уфо два один з них. Або має бути дуже е, жарке літо, або, або має бути південь. На Хмельницьку область він рік через рік. Точніше, два, два роки через рік. Два роки підряд він був кислий, і аж цього року він такий більш-менш по смаку. Тобто, що я більш-менш можу сказати, що ну, можна їсти. А так, то була кислятина така, що не витягував, на жаль. Цього року витягнув смак. От, но, на жаль, розмір цього року чуть-чуть абсолютно по всіх не дуже. Через заморозки.
Розмір майже всіх плодових приблизно процентів на тридцять-сорок менше, а то й в два рази менше, на жаль. Маємо такий нехороший нюанс. Було багато заморозків і не витягнуло, не змогло.